Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Зараз ми з вами прогуляємося по ботанічному саду. Вчора була дуже гарна погода, це був суботній сонячний день, і неможливо було закохатися ось в цю красу. Такі галявинки з шахматним рябчиком, гіацинтами, вони вражають і складається враження природнього стилю. Ви вже, мабуть, звикли до цього, що саме цей сад зроблений в такому вигляді. Тут є невеличке штучне озерце. Отаку красуньку я побачила, але мене до себе привабили саме ось ці німфеї. Як ви бачите, вони вже піднімаються над водою, і на деяких вже є квіткові бруньки. Я старалася вам їх показати, не знаю, чи буде видно. Дуже багато рибок тут, всі вони такі активні, різнокольорові. Чимось нагадує цей куточок казки про дюймовочку. Чекаєш, коли вона на цьому листочку покажеться, і де буде дві жабки. Якось чомусь завжди так згадується. Парк уже розквіт, ось така краса, вже стоїть літнє кафе відкрилося. <clears throat> Завжди вода з німфеями заворожує. Потрібно буде прийти, коли вони почнуть квітнути, щоб показати вам цю красу. Але це дуже важко спіймати, бо не завжди погода сприяє цьому. Весна вже в повному розквіті. Так гарно. Ось в цьому каналі були червоні рибки, але їх на відео, мабуть, не вдалося показати, бо щось я наводила різкість, толку ніякого. Тихо, гарно. Хочеться годинами сидіти і спостерігати за пташками, які плавають, які співають, які дарують відчуття спокою та миру, чого немає зараз в Україні. Постійні тривоги, постійні втрати.
Невеличкий ось такий вольєр із е, папужками. Це я не знаю, що за пташки, але дуже такі цікаві. Не дуже вони хотіли нас порадувати своїм зовнішнім виглядом, попозувати. Відпочивали, було вже так жарко, це було перший день тепла і одразу так, що всі перейшли із зимових курточок у шорти і футболки. Відпочиваючих було дуже багато і важко було вести зйомки. Тому вибачайте, десь буде перескакувати, десь буде вирізано, тому що людей дійсно дуже багато, де вже ніяк прибрати, ну так вийшло. Я дякую всім за увагу, дякую, що ви зі мною. Маленьких відео буде багато, я буду монтувати по наявності вільного часу. Пишіть мені коментарі і гарного дня, приємного перегляду!